Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо трицифрові числа. Які ж способи додавання віднімання двоцифрових чисел ви знаєте? Ви використовували спосіб додавання віднімання частинами на основі правил додавання числа до суми, віднімання на основі правил віднімання числа від суми, порозрядного обчислення і з випадку додавання і віднімання. Так, отже, ми сьогодні з вами будемо ще один спосіб – це округлення. Саме його на цьому уроці ми просимо на випадку додавання віднімання круглих чисел. Будь ласка, напишіть каліграфічно вісім одиниць першого розряду, п'ять одиниць другого і чотири одиниці третього розряду. І це число чотириста п'ятдесят вісім. Отже, запишемо двадцять шосте лютого. Класна робота чотириста п'ятдесят вісім. Так, номер один. Нам з вами потрібно записати наші приклади, як їх можна зробити з відніманням круглого числа. Наприклад, тридцять сім. Це сорок мінус три. Далі вісімдесят дев'ять. Потрібно дев'яносто мінус один. Далі триста сімдесят. чотириста мінус тридцять. вісімсот дев'яносто. дев'ятсот мінус десять. Так, далі. Якого ж значення виразу знайти легше? Дивимося, п'ятсот десять мінус двісті вісімдесят або п'ятсот десять мінус триста. Звичайно, другий. Це у нас, відповідно, двісті десять. Тут змінили, збільшили на двадцять, відповідно, там буде менше на двадцять. Тому тут буде, відповідно, зменшимо на два, додаємо, вибачте, двісті, і буде двісті тридцять. Тут чотириста вісімдесят плюс чотириста сімдесят чи чотириста вісімдесят плюс п'ятсот. Так, звичайно, це легше порахувати, це буде дев'ятсот вісімдесят, різниця між ними тридцять. То тут ми навпаки на тридцять забираємо і буде дев'ятсот п'ятдесят.
Отже, давайте з вами пригадаємо прийом округлення. Тобто ми округлюємо до ближайшого круглого числа, найближчого. сорок п'ять плюс шістнадцять, це ми округлюємо до двадцяти, сорок п'ять плюс двадцять і мінус чотири. сорок п'ять плюс двадцять – шістдесят п'ять, мінус чотири – шістдесят один. вісімдесят один мінус п'ятдесят, бачимо, було п'ятдесят, стало сорок вісім, додаємо два. вісімдесят один мінус п'ятдесят – тридцять один і плюс два – тридцять три. чотириста п'ятдесят плюс сто шістдесят, округлюємо до двохсот. чотириста п'ятдесят плюс двісті і відняти сорок. І виходить шістсот десять. вісімсот десять мінус п'ятсот. Було чотириста вісімдесят, стало п'ятсот. Наскільки у нас? На двадцять. Ну, відповідно, буде триста тридцять. Запам'ятайте, додавайте віднімання круглих чисел. Прийом округлення у випадку, коли кількість десятків у доданку по віднімку п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Замінюю доданок або від'ємник найближчим розрядним числом, додаю або віднімаємо розрядне число, визначаю, наскільки більше додали, відняли, і навпаки, якщо було додавання, то віднімаємо, якщо додав... було віднімання, додаємо стільки ж одиниць. Так, отже, номер чотири. Нам потрібно з вами обчислити. <clears throat> Так, чотириста тридцять мінус двісті вісімдесят. сто п'ятдесят. Так. Далі сто вісімдесят плюс триста сорок. п'ятсот двадцять. шістсот сорок плюс сто сімдесят. вісімсот десять. дев'ятсот мінус шістсот шістдесят. двісті сорок. Так, тепер, будь ласка, зупиняєте відео і самостійно обчислюєте чотири приклади. Коли порахували, тоді тільки вмикаємо і з вами перевіряємо. Так, попередньо ось ми бачимо сто п'ятдесят, п'ятсот двадцять, вісімсот десять, двісті сорок. Так, тепер. Так, порахували. п'ятсот двадцять мінус чотириста п'ятдесят – сімдесят. чотириста сімдесят плюс чотириста сімдесят – дев'ятсот сорок. сто дев'яносто плюс чотириста тридцять – шістсот двадцять. сімсот мінус чотириста сімдесят – двісті тридцять.
Так, номер п'ять. На канікули дітям купили на тридцять гривень квитки в кіно і на дев'яносто гривень таку саму кількість квитків на виставу. Яка кіна, ціна квитка на виставу, якщо ціна квитка в кіно десять гривень? Отже, ціна одного квитка, кількість квитків, вартість. Вартість тут тридцять, тут дев'яносто, кількість у нас однакова, а за кіно ми коштує один квиток десять гривень, відповідно, нам потрібно дізнатися, скільки на виставу. Отже, написали, будь ласка, номер п'ять і замалювали таблицю. Так, що ми тут можемо з вами зробити? Ми можемо тридцять поділити на десять і отримаємо три. Тобто три квитки ми змогли тільки купити. Отже, перша дія тридцять поділити на десять дорівнює три в дужках кв, квитки, тире купили. Так, тепер, якщо ми купили три квитки, витратили дев'яносто гривень, як дізнатися, скільки коштує один? Потрібно дев'яносто поділити на три. І буде тридцять. тридцять гривень. Друга дія. дев'яносто поділили на три дорівнює тридцять. Дужка гривни. Можемо об'єднати в одну дію.
Так, можемо тридцять поділити на десять і дев'яносто поділити на цей, на цю частку. І дорівнює тридцять в дужках гривень. Так, яка ціна квитка на виставу? Відповідь тридцять гривень, тридцять гривень. Ціна квитка на, на виставку. Добре. Далі, як можна було б розв'язати цю задачу алгебраїчним способом? Тобто, ось ми бачимо, тридцять поділити на десять дорівнює дев'яносто поділити на А. Тоді виходимо, рахуємо тридцять на десять – це три, дев'яносто поділити на А дорівнює три, А дорівнює дев'яносто поділили на три, А дорівнює тридцять. Ну, відповідно, наша перевірка. Наступне, це в нас з вами логічна задача. У двох хлопчиків було разом вісім груш. Коли один хлопчик з'їв одну грушу, а інший три, у них залишилося порівну. Скільки груш було в кожного хлопчика? Що ми можемо зробити? Ми можемо від восьми відняти один, відняти три. Тобто чотири груші залишилося у двох хлопчика. Тоді ми з вами повинні поділити на два, так? І дізнаємося, що дві груші залишились у кожного. І потім ми до однієї додаємо це в першого, додаємо два, додаємо три і отримаємо п'ять. Тобто у другого, у другого хлопчика було п'ять груш, у першого хлопчика було три грушки. Так, а нам потрібно з вами накреслити відрізочок три сантиметри. Відрізок ОК буде радіусом. І накреслити о, коло з центром у точки О. От бачимо, ми накреслили. І тепер, якщо ми з вами пригадуємо, це радіус. Якщо мені потрібно знайти діаметр, то скільки він буде дорівнювати? Двом радіусу. Тобто, якщо радіус три, то діаметр чому буде дорівнює? шість. Молодці. І домашнім завданням буде виконання двох ось наших виразів. Це перший вираз, ви можете написати номер один і його записати. І, відповідно, буде другий вираз. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!